Ще одне питання. Мобільні телефони як цацки. Це моя приватна річ. Ви не маєте права в мене її забирати. От з тих слів дитина зразу от переступила огорожу табора, заявила мені цю тему. Я віддав йому телефон, розвернув його на 180 градусів і пенделем відправляю додому. По-перше, якщо на то пішло, мобільний телефон – це не є власність дитини. Тому що, наскільки я розумію, на цей телефон вона сама не заробила. А навіть якщо заробила, в мене є правила в таборі. Мобільним телефоном ми не користуємося. А я в школі це чув багацько разів. От сидить він і дрочить в тому телефоні, і коли йому викладач робить зауваження, каже, не маєте права. Йому якийсь довбойоб вже пояснив, що в нього є права, і зовсім забув сказати, що в нього є обов'язки, а його обов'язки вчитися. От, його обов'язки сприймати інформацію, а не оця фігня ліволібералістична, коли вчителям кажуть, а ви його зацікавте. Стриптиз йому треба станцювати, щоб він на тебе звернув увагу, чи що. А якщо не доходить слово, я розумію, що це батьки ще навчили. Тобто батько, тато і мама, то, що називається, розбалували дитині, розказали їй, що дитини є купа-купа прав. От ніхто не має права їй зробити зауваження, їй треба заохочувати. Так вона каже, блін, взагалі офігенна ситуація. Ну, тобто, це все одно, що ви намагаєтесь відучити котика какати вам в тапочки, створивши йому 20 пар тапочок. Щоб він не какав конкретно ті, треба, щоб було ще 20 пар тапочок. Можливо, він в ті буде менше какати, але це означає, що він не буде какати в тапочки взагалі. Тому мій підхід зовсім інакший. Я просто так точно нікого не караю. Але є абстрактне почуття справедливості. Воно притаманне дуже багатьом людям, і педагогам в тому числі. І коли батьки кажуть, що ви не маєте права, ви маєте якось так хитро викрутити, щоб мою дитину зацікавити, я не хочу нікого зацікавлювати. От серйозно. Мені не потрібно, щоб та дитина мала певну фізичну якусь підготовку. Жирненький, худенький, маленький, високий. Це абсолютно не має ніякого відношення. Абсолютно. Тому що дитина в процесі фізичних тренувань і навантажень, не можна сказати, що дитина там хворенька, там, не знаю, опацькувата така трошечки набрала масу. І от, ну, звичайно, є такі маси, що там вже, перепрошую, докторам треба працювати з тим. Але в переважній більшості це абсолютно це все коригується. Ну, то я буду такою дитиною займатися і буду її стимулювати займатися фізичною підготовкою. І його сальтісон перекачати колись на, не за табір, точно ні, але поставити мотивацію, що через рік часу він прийде Арнольдом Шварценеггером, наприклад, той самий табір. Ну, не Арнольдом, але плюс-мінус. Ну, от, тобто тут не про фізичну консистенцію, тут про інтелектуальний потенціал такої дитини. І тому, якщо у вас є права, але ви не відправили дитину з правами і обов'язками, то точно до мене нема чого приходити. Тому що в мене появляться як обов'язки, в першу чергу, а потім вже права. Не в зворотній послідовності. Тому чи воно вам потрібно? Ось таке. Отже, фізична підготовка, як я вже казав, вторинна, має значення готовність дитини до ще одного такого аспекту. Я не хочу вчитися. Тобто мій табір це про навчання, це постійно про навчання. І, відповідно, я не хочу на каяк. Придумайте мені щось інше. Ну, пендель підійде. Це альтернатива каяку. Не всі повинні стати каякерами, не всі повинні стати спелеологами. Я все розумію, що десь когось є фобії якісь так далі. Але оцей, знову ж таки, це в приватних школах така ситуація дуже часто є. А я не хочу малювати. Придумайте мені інші якісь предмети. Курва, ти прийшов на малювання. Значить, ти будеш малювати. Або йдеш, перепрошую, нахер. Ну, але так як батьки платять касу, то в приватних школах, а дуже, їм ж не треба виховання дітей, їм треба каса. І вони, звичайно, ну, абстрактно, не в всіх приватних школах, але я таке зустрічаю достатньо нерідкісне явище, коли в боротьбі за касу, о, не хочеш малювати, добре, давай поспіваємо. Не хочеш співати, давай там потанцюємо або ще щось. Чуваки, освіта, навчання – це завжди зусилля, а потім у віддаленій перспективі результат тих зусиль. Якщо у вас є якісь інакші уявлення про педагогіку, ще раз почули мене, і зразу фу-фу-фу, не ходи в той табір. Ніколи, ніколи в житті. І мені легше, і вам легше. Та й таке.